Дмитро та Катерина Королькови прийшли щепитися втретє від ковіду в центр масової вакцинації, який розміщений в будівлі Кропивницької міськради. Тут заповнюють добровільну згоду.
У мене дві актуальні дози вакцини від коронавірусної хвороби, так як з'явилась можливість отримати додаткову бустерну дозу, яка посилить мій імунітет проти коронавірусної хвороби. Я хочу скористатися цією можливістю.
Ми з чоловіком медики, так, ми контактуємо з пацієнтами. І важливо, по-перше, не захворіти, по-друге, не заразити наших пацієнтів. І по-третє, це приклад для наших пацієнтів, що медики не тільки кажуть, що потрібно вакцинуватися, а ми самі за вакцинацію.
Доброго дня, я на третю дозу. Куди можна приходити?
Давайте, будь ласка, вашу згоду. Так, це ви робите третю дозу лікар, так?
Третю дозу. Так.
Перші два щеплення лікар зробив вакциною AstraZeneca навесні. Від другої дози минуло півроку.
Я зараз вакцинувався вакциною Pfizer. Відповідно, чекаю я, звичайно, те, що може бути. Це може бути підвищення температури тіла, біль в місці ін'єкції, але це звичайні передбачувані побічні ефекти вакцинації, яких не треба боятися, які пройдуть за кілька днів.
Нині бустерну дозу вакцини рекомендують робити працівникам з групи ризику за професійною ознакою, медикам та соціальним працівникам, не раніше, ніж за півроку після другого щеплення, пояснює санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Ревакцинальна доза вакцини дозволена МРНК-вакцинами, тобто на платформі МРНК, це вакцини Модерна або вакцина Pfizer. Що стосується бустерної або ревакцинальної дози, як ми її називаємо, це доза вакцини, яка підсилить дію тих доз вакцини, які ми отримали попередньо, тобто підсилить імунну відповідь від COVID-19. В ковід-сертифікатах найближчим часом, навіть в додатку «Дія», вони будуть доступні до генерації і буде прописано, що це третя доза із трьох дозволених в Україні.
Каже, отримати третє додаткове щеплення можуть люди, які мають важкі хвороби.
Бустерну дозу вакцини не слід путати із додатковою дозою вакцини, яка вводиться особливим пацієнтам за призначенням лікарів. Це люди з ослабленим імунітетом, які отримують або хіміопрофілактику, або гормональну терапію, або онкологічні хворі, яким за станом здоров'я імунна відповідь на введення будь-яких вакцин формується неефективно, тому через 28 днів після отримання другої дози їм вводять додаткову дозу вакцини. Ця додаткова доза не буде генеруватися в ковідному сертифікаті.
Коли усі охочі зможуть отримати третю дозу щеплення від коронавірусу, поки невідомо. Міністерство охорони здоров'я визначається з датою. Ольга Склярук, Олександр Донцов, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.